Привіт, друзі! І знову ми ніч не спали, бо спочатку попередження було щодо Києва. Але на цей раз ворог атакував захід, і майже все це летіло повз нас. І я навіть думала, що знову щось піде на Польщу. Але ні, на цей раз зазнало дуже жахливої атаки місто Львів, бо дуже багато шахедів і ракет летіло саме туди. І таке відчуття, що ворог просто біситься. І на четвертому році війни, не маючи майже ніяких успіхів, зганяє свою сатанинську злобу, тероризуючи мирне населення і розбиваючи цивільну інфраструктуру. А я була вдома і навіть трохи поспала. Але коли полетіли кінжали, мені все одно прийшлося спуститися в укриття, в якому ремонт у нас вже майже завершений і навіть зробили туалет. Але як? Двері не закриваються знутрі, да, вообще. Взагалі нічого. Зробили туалет, а двері не закриваються. Ніяких ознак, що тут хтось може зайти. Капець. Це капець, ребята, взагалі. Так, іду додому. Все як завжди. Ти подиви на цю пані. Весь пакетик їй віддала, вона не їсть. Їж! На! Чого ж вона боїться? На! Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Куди ти пішла? Привіт. Іди сюди, іди їж. Ну, на! Кс-кс-кс. Ну, їж давай. Ну, що це таке? Ну, ти диви, що це таке? Так, я пішла додому. Чого вона така налякана? Я пішла додому, все, не можу. Ну ось, голуби з'їдять. Більше я їй нічого давати не буду. Якщо вона така. Аліса. Хто це там такий сидить? Хто це там такий? Це Вася. Вася. Вася, що це ти там робиш, а? Що це ти робиш, а? Тут ще не прибрано. Сьогодні будемо прибирати. Вася, злазь звідти, а? Вася, злазь! Вася, ти тут не до місця. Давай злазь.
Вася, ну-ну-ну. Вася! <laughs> Вася! Шкодка. Шкода мала, шкода мала, шкода. Ти в мене шкода, да? Ти в мене шкода. Така шкода. Вася, ти шкода. Давай. Пішли, буду давати тобі твої ліки, Вася. Пішли, ліки, ліки. Пора давати ліки. Пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Вася. Кс-кс-кс-кс. Давай. Ну, давай. Ну. Кс-кс-кс. Вася, на. Ліки. Так, треба підтримувати, щоб не рухалося, бо воно ковзає. Це його ліки. До 10 числа треба давати, можна ще й навіть до 20-го. 3 тижні треба давати. В нього стало краще за цей час. І він одразу починає їсти свій корм. Ну, так завжди. Так завжди. Ох, у нас аварія. Стара труба протекла, тому я перекрила всю воду і чекаю на майстрів, сантехніків. Алісочка. Все нам полагодили вже, ну, сподіваюся, вже нічого тікти не буде. Отже, я відпочиваю, так перенервувала через ці негаразди. Багато грошей пішло на ремонт, чесно скажу, бо будинок старий, все старе. Ну, нічого. А ви знаєте, що сьогодні день тварин? Якщо сьогодні 6 жовтня, то сьогодні день тварин. Аліса, сьогодні яке жовтня? Ти не знаєш? Бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, яке сьогодні жовтня. За цими всіма проблемами навіть не знаю. Так, відкриваємо коробку з кормом для Васі. Значить, його лікувальний корм ось такий. В нього він вже закінчується. А це я купила ще таку саму упаковку цього корму. Зараз відкрию. Так, ось така коробка, а в ній Васін корм.
Так, упакований, що треба коробку різати, я його не дістану. Да, Вася, це твій
Ось яка.
упаковка у нас, Вася, твого дорогезного корму. 2110 гривень знайшла, вже дешевше не буває. Що, цілувалися тільки що. Вася Алісу облізував. Я не встигла їх засняти. Ну ладно. Коротше, доставка теж дуже дорога, 155 гривень. Я скористувалася промокодом. Наперед купила Васі корм, щоб він був. Чого воно таке кам'яне? Воно не повинно бути таке. Щось він якийсь підозрілий. Я сподіваюся, він хоч нормальний там усередині. Зараз відкрию, подивлюся. Бо мені щось це не подобається, що він такий зажатий.
Ось я його
Відкрила. Зараз перевіримо, що за корм, який він нормальний там чи ні. Нормальний корм, все добре. Він був такий зажатий, як під вакуумом. Закритий. Ну, я, може, напрасно його відкрила, але ми ж його їсти будемо все одно. Так що, ну, відкрила, щоб перевірити. Тепер буду знати, що це все нормально. І ви знаєте також.
ось насипала.
Насипала Васі корм, але це ще не новий, а той, що в мене закінчується, він же там. Ну, його небагато, на кілька отаких чобітків вистачить і все. А цей Аліса їсть, це Оптиміл. Його в мене ще багато. Ось зараз.
Зараз.
Он його ще скільки там. Його більше, ніж того, залишалося, тому я поки що не покупаю його. Ось такий Оптиміл, індичка та овес. Поки Вася їсть корм і розкидає. Я ж хотіла їм дати оці таблетки ще. І зараз ще воду треба кругом поміняти для них, бо вчора і позавчора ми сиділи без води через ремонт. Вода була перекрита, нічим не можна було користуватися. Я не могла ні помити нічого. І зараз все роблю Так, Вася, ти будеш це їсти чи ні? Я хотіла тобі дати, вам дати оці штуки. Ну ладно, їж вже корм. Потім, коли воду вам зроблю, потім зроблю вам і таблеточки. А вода в мене через фільтр пропускається. Ось ця банка вже чиста вода. А фільтр треба було поміняти, я його не встигла ще й поміняти, і в нас не було води. Отже, коти мої сиділи і терпіли оце все. Нарешті я змогла поміняти фільтр, помити оцей кувшин, оцю баночку і набрати свіженької їм водички. А сьогодні цілий день ми відпочиваємо, бо я так втомилася через цей ремонт. І на вулиці дощ, нема чого знімати. І ось відпочиваю перед ноутбуком цілий день за ліскою. Пройшло всього 5 днів і знову чергова масована атака. Цей раз русня атакувала енергетичну інфраструктуру. Під атакою було багато міст і дуже сильно дісталося і Києву. І внаслідок атаки уламки шахеда потрапили в житловий будинок. Три маленькі життя були врятовані командою порятунку тварин з палаючої багатоповерхівки в Печерському районі під час ліквідації наслідків цієї ворожої атаки, і звідти вони витягли трьох котиків. Першого врятували майже з епіцентру вибуху. Його діставали крізь полум'я та густий дим. Кіт отримав опіки та серйозні травми. Другого знайшли під ванною. Він надихався диму та має подряпини. Третього витягли з квартири, що постраждала найменше. Господарі були поруч і від шпиталізації відмовилися. Двоє постраждалих котиків зараз під опікою ветеринарів. Власники поки не відгукнулися. А це реквізити для підтримки команди порятунку тварин. І мені дуже страшно залишати своїх котів самих в квартирі, коли я йду в укриття. Але в мене немає вибору, бо все це дуже важко і складно. Але Київ і вся Україна вистоїть, бо ми робимо добро, незважаючи на увесь цей навколишній жах. Вася, на. Ось, друзі, що відбувається. Я полагодила собі воду, вклала дуже багато в це грошей, і після сьогоднішньої ракетної атаки в нас світло не зникло, а пропала вода, і її не було декілька годин. І ці декілька годин я не могла прибрати Васіни лоточки. Оце і все досягнення.
путінської Росії 140 мільйонів людей працюють на те, щоб у Васі не було води, щоб я не могла прибрати його лоточок. Уявіть. А зараз в нас вже все добре. І я поливаю орхідеї. Ось великі орхідеї на поливі. Роттердам досі цвіте. Єдина орхідея в мене в садочку, всі інші відпочивають від цвітіння, готуються до наступного. А ця новенька і досі цвіте. Аліса сидить в своїй корзинці. Сьогодні нема що знімати. Цілий день я прибиранням займалася. Отже, так день і пройшов, слава Богу, тихо поки що. Аліса. Доброго ранку. А в мене тут ось яка краса. Порозквітали ці пеларгонії, які я пересадила. Одну обрізала, а іншу пересадила. І ось вони обидві розквітли. Оце та, яка була обрізана, а це пересаджена з черенка. Ось такий вигляд має верхня поличка на підвіконні. І орхідея цвіте. Нарешті у нас сонечко, довго був дощ, заливав нас так довго. Зараз вже сонечко. І в сонячному промінні найкраще можна показувати квіти. Ось такий садочок на даний момент. Цю я так і не пересадила, бо нема коли. І ще не отримала своє замовлення. Там ще є в мене замовлення, кілька діток і ґрунти, кора і все таке інше. Ще не отримала. Довго чекаю.
Але ж продавець дуже хороший і, мабуть, за це чекання довге покладе мені ще й подаруночки. Ось так і буде. Так що в нас сонечко. І ми радіємо сонечку. А це Вася. Такий у нас Вася. Хулігася. А ось те та сама пеларгонія, яка квітла на балконі в ящику, велика. Старий сорт мамина ще. І в неї є насіннячко. Мені прийшлося її занести, і вона почала жовтіти. Оце листячко жовтіє, бо, звісно, що у приміщенні світла менше, ніж там, де вона стояла. Тому листя жовтіє, це нормально. Вася, на. Все ще видаю Васі ліки. Аліса водичку п'є. Машу підкормлюю. Зараз ще треба повернутися додому за парасолею, бо щось і вітер, і дощ може бути. Маша, їж, зараз я повернуся. Ось я повернулася. Ой, вітер тут такий. І принесла їй ще корму з кроликом та індичкою написано. Краще вологого, бо я тут води не бачу. Щоб вода була, зараз в мене ніколи. Треба йти в магазин потім. Їж, Маша. Ворони. Це ворони на паркані шумлять. Голуби та ворони теж хочуть їсти. Дві ворони підбираються до Маші, щоб відібрати в неї корм. І голуби тут топчуться, то я буду стояти, поки вона не поїсть. Понятно? Кар. Отак, кар. Маша нещасна. Її вигнали з каморки. Де вона зараз ночує, навіть не уявляю. Якщо вони її не будуть пускати взимку туди, де вона жила раніше, то навіть боюся щось і подумати, що може статися.
Маша, хочеш добавки? Чи може тобі досить? Мабуть, досить. Я зараз схожу в магазин, може куплю якогось корму. Розбила банку, там в мене була скарбничка на картці, я її розбила. Тепер у мене є трошки грошей, можу трошечки купити корму котикам. Все, Маша, піду я. Там якась жінка підійшла к смітнику і риється в ньому, капець. Я вимкнула відео, щоб її не знімати, щоб не було ніяких суперечок. А Маша пішла під паркан, наїлася. А в нас тут вже справжня осінь. Ось який клен вже зовсім пожовтів. І каштан. Жовтий-жовтий. Все, в цьому році рано осінь прийшла. Дуже рано. Ось у нас і вечірня трапеза. Вирішила їм сьогодні видати смаколик. Це гурме, шматочки. Там такі якісь шматочки. Зараз прочитаємо. Ось які. Качка, морква і шпинат. Це улюблені шматочки. Їж, Аліса. А в нас зараз повітряна тривога. Там якийсь шахед лізе на нас, на Київ. Дуже холодно, коли буде опалення, невідомо. Котики мерзнуть, отже їм треба більше годування, більше їжі, щоб їжа гріла їх зсередини. А це вже останнє гурме, ще залишилося два паштети і все. Я сьогодні була в магазині, і там не було акцій ніяких взагалі. Ні на що. Так що навіть не знаю. Ці паштети я купляю онлайн через доставку, а без доставки за зниженою ціною по акції нема. Вася, ти все? Ти вже все? Диви. Їм мало цього, але що ж я можу зробити? Що, Вася, ти вже з'їв? Ти вже з'їв? На, оце долиськуй, оце.
Подолиськуй там ще. Є що подолиськувати. Ось які котики. На жаль, корм дуже дорогий. Отак. На цьому буду завершувати фільм, бо вже довго. Сподіваємося на тиху ніч. Завжди сподіваємося, а потім буває те, що буває. Отже, що ж зробиш? Намагаємося триматися, як тільки можемо. Годувати наших котиків, вирощувати квіти, орхідеї і жити звичайним життям, незважаючи ні на що. Ось так. Вася з'їв. Вася долиськувати нема що. Ти бач, мало. Ну все. Пока-пока. На добраніч.